Чому всі люди не є багатими? Чому одні ображаються на багатих, інші багаті, треті бідні і раді? Як це працює? Що? Всім величезний привітик, я Діана, і сьогодні хочу поговорити з вами про мою улюблену тему – грошки. Чому так багато бажаючих стати багатими, проте так мало людей багатих? Окей, я не буду довго затягувати вступним інтро, траля-ля, затягувати вас, а просто скажу коротко, чітко і ясно. Ви можете прямо це послухати і все, і виключити відео, або послухати моє пояснення, чому я так вважаю. Багато, типу, може хто не погодиться з цією думкою, проте це правда, це так є. Одне те саме речення, яке дасть відповідь на питання, чому не всі люди багаті, звучить так. Багато людей так і не стали багатими просто через те, що вони не шукали багатства. Я не раз думала, чому є люди, які працюють прибиральниками, чому є люди, які працюють механіками, вчителями. Типу, вони ж не заробляють багато, їм що, це подобається, серйозно. Собі так подумала, типу, якби вони хотіли більше, вони б це зробили. Вони б більше працювали, вони більше старались, але якщо вони так працюють, значить їм так нормально. До речі, така історія життя. На днях нам вчителька дала самостійно, і вона нам дуже часто їх дає. І я така, типу, блін, вам не лінь це все перевіряти? Ви так би прийшли собі додому, полежали, почитали, не знаю, телевізор подивились, а то вам ще в школі працюєте, а то ще вдома треба працювати. Вона така, ну це моя робота, то так мушу жити. Я кажу, а вам подобається така ваша робота? Вона така подумала, подумала, каже, ну то так, подобається. Спустя декілька днів на тому самому уроці вона мені каже, що Діана, я недавно думала над твоїми словами, що ти мені казала. Я така, про які слова? Типу, я реально вже забулась. Вона каже, ну про те, що ти казала, чи мені подобається моя робота. Я така, ну і що вона думала? Каже, ну та подобається, я рада, що я так працюю. То з цієї історії з вчителькою я зробила висновок, що людей так задовільняє, людям так подобається жити, вони не хочуть більше, їх так нормально. Немає такого якогось бажання сильного, щоб там заробити мільйони, бути багатим. Їм так добре, вони так живуть. І так багато людей живуть, вони не хочуть бути там багатими, їм добре так. І це є відповідь на питання. Багатьом з нам знайома ця думка, коли ми думаємо, типу, от би я була акторкою, от би я була моделлю. Але це, типу, просто така мрія, думка і, типу, просто так, ну, прикольно. Якщо ви справді хочете бути там актором, там, моделлю, то це для вас ціль і ви щось робите для цього. Так само багатство. Якщо людина справді захотіла бути багатою, мати багато грошей, вона не просто подумала, якби в мене був мільйон доларів, я би купила то-то, то-то. Та людина Заробляє гроші, якщо вона справді хоче, якщо вона справді не просто хоче, а вона палає, вона думає не блін, яка я бідна, чого інші багаті, а я ні. Вона думає, як мені стати багатою, що мені робити, щоб стати багатою, так як ті люди. Тобто вона мислить позитивно, шукає варіанти досягнення багатства, а не варіанти доказів того, що інші багаті, а вона ні. Багаті люди не отримують багатство, просто не падають гроші з неба. Вони щось робили. Той, хто заснував Apple, той, хто заснував Microsoft, Facebook, Instagram, траля-ля, вони щось робили. В них була ціль, вони до неї дійшли. І так багато. Тобто я читала багато книг і багато людей, які хотіли щось, вони цього робили, вони щось працювали, вони палали цією ідеєю. Так само це з багатством. Тобто, якщо ви щось хочете, ви маєте це досягти. Якщо ви хочете бути багатими, ви будете. Інколи для досягання цілей треба декілька днів. Тобто попросили в когось і отримали. Інколи треба тижні, щоб потренуватися і зняти в конкурсі якесь місце. Інколи треба місяці, щоб зробити якийсь проект, і він там успішно реалізувався, там спланувати його, продати, не знаю. Інколи треба роки, щоб щось примножилось, щоб щось стабілізувалось. Але головне – віра. Тобто не втрачати віру, головне невпинність, бути впевненим в своїй цілі, що я зможу це зробити. І тоді ви обов'язково це зробите, ви обов'язково досягнете це. Звісно, є багаті люди, в яких багатство спадковістю прийшло, в яких сім'я багата. Також є багато людей, які зробили себе самі. Тобто не опирайтеся на те, що вони багаті, бо там в них сім'я то така-то, така-то, а я не буду таким. Якщо у вас такий стиль мислення, якщо ви себе так запрограмували, то, звісно, ви не будете багатим через те, що мислення породжує все. Якщо ви будете мислити, що я буду багатим, в мене буде, я зароблю гроші. Навіть в теперішньому, що багато хто каже, що треба мислити в теперішньому, тобто я багато, я маю гроші, я маю мільйони, я заробляю мільйони, то ваші ці позитивні думки будуть призводити до дій. Ще одна така цікава думка і дуже важлива, що людина може взяти необмежену кількість багатств від цього всесвіту, отримати будь-які гроші в світу, все, що ви захочете, але при цьому з одною умовою. Ви будете вірити, що ви можете це зробити. Ви можете, типу, подумати зараз, блін, що вона розказує, типу, я що не вірю, що я буду багатим. Ви маєте палати цим, ви маєте просинатися, думати. Тобто ви маєте горіти цією ідеєю. От згадайте, наприклад, щось, якусь вашу мету, ціль з минулого, яку ви досягнули. Я впевнена, що вас ця ціль Ця мета, яку ви досягнули, вона не просто вам скотилась на голову, типу, отак от. Ви хотіли це, ви думали, ви просили когось, якщо це вам хтось подарував. Ви працювали для цього, якщо ви щось там в якомусь конкурсі зайняли якесь місце. Ви працювали, ви старалися, ви робили. Тобто ви палалися, ви думали про це часто, багато і щось робили. От, наприклад, саме таке навіть маленьке, що я таке нагадала собі, я хотіла котика, я дуже хотіла котика. А я попросила мами кота, вона сказала ні. Я така: ок. Але я потім дуже довго, дуже довго її доставала, що хочу кота, мам, купи кота. Фотки їй показувала, траля-ля. І знаєте, скільки я її так подоставала? Приблизно місяць. Приблизно місяць я кожного дня казала, що я хочу кота, мам, купи кота. І спустя місяць вона мені купила. Тобто, розумієте, я хотіла сильно. Це я зробила зовсім такий маленький приклад, але так само, як з маленькими діями працюю, так само більше, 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 і там вже мільйони, статки, траля-ля. Якщо ви справді щось хочете, ви мусите це робити, а не просто подумати, типу, було б добре. Та й таке. Діліться в коментарях вашими враженнями, чи ви згідні, чи ні. Буду чекати, мені це дуже цінно, дуже приємно. І всім гарного дня. Досягайте своїх цілей. Всіх люблю.